Даю три підказки, щоб ви відгадали, звідки сьогоднішній сюжет. Перше. Як називається місце в Канаді, яке вважається світовою столицею динозаврів і де можна побачити найбільший музей, присвячений цим істотам? У цьому місті стоїть найбільша у світі статуя динозаврів. Як ви думаєте, де це може бути? І третє. Це місце розташоване в провінції Альберта, відоме своїми унікальними ландшафтами, каньйонами та скам'янілими динозаврами. Як називається це місто? Правильно, це Drumheller, столиця динозаврів у Канаді, де знаходиться один із найвідоміших музеїв світу – Королівський музей палеонтології імені Тиррелла. Ходіть зі мною, покажу, чому це місце варто відвідати, і ціна квитка, як завжди, в кінці відео. Цей музей розташований у самому серці канадської пустелі Альберти, де колись була древня річка, що приваблювала динозаврів.
Річка.
Саме тут знайшли тисячі скам'янілостей. Музей відкрився у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і за цей час назбирав понад сто шістдесят тисяч експонатів. Зараз розкажу вам про три найцікавіших експонати. Перший – це тиранозавр Рекс, справжня зірка музею. Його череп настільки великий, що важить понад шістсот кілограмів. На другому місці дромайозавр, прототип із фільму парку юрського періоду. Він менший, ніж у кіно, але все ще страшний. Ну а якщо вам цікаво заглянути, як працюють палеонтологи, у музеї можна зазирнути в їхню лабораторію. Це місце – рай для любителів історії, природи та пригод. Влітку тут ще можна побродити по цікавих пагорбах, досить великих, де велися розкопки. Також для дітей можна знайти всілякі інтерактивні штучки, як от, наприклад, ваги, які визначають, якою б ти був тваринкою в той час згідно твоєї ваги. Також у самому містечку є величезні статуї динозаврів, з якими вийде крутецька фотосесія. Це цікаве місце, але активності тут небагато, тому я б сказала, що це подорож на один раз. А от враження, ніби це не просто музей, а подорож у часі, яка залишить вас у захваті. Ну і ціна квиточка на сім'ю вийшла нам п'ятдесят доларів, а на одну людину двадцять один. Діліться в коментарях, як проходять ваші вихідні. А у мене все. Побачимось в коментарях. Пока!